Всім привіт, це MusicTime. І сьогодні у нас в гостях гурт SunGuns. І зразу перейдемо до того, що означає SunGuns.
SunGuns взагалі з перекладу з англійської мови означає сонячні пістолети. Ну, взагалі, така дивна назва, якби контрастна: Sun – це сонце, Guns – це пістолети.
А чому саме така назва?
Ну, ми вирішили таку, тому що вона нам якось здавалась більш милозвучнішою, ніж інші наші варіанти. І ну, Sun – це сонце, хотілося донести те, що ми гурт, який несе в собі сонце, несе в собі позитив. Ну і Guns ще можемо цим всім вистрілити.
А от коли ви заснували свій гурт?
Заснували свій гурт ми в 2012 році, 11 листопада.
Точна назва, дата.
Та точна дата. Я пам'ятаю, <laughs> тут є клеймо з тої дати.
Тобто ти собі зробив татуювання, пам'ять про то, щоб завжди пам'ятати.
Татуювання зробив пам'ять про. Та.
А от як ви знайшли один одного? Тобто ви товаришували раніше, чи саме музика з вас поєднала в гурт?
Ну, взагалі створився гурт з того, що ми з Юрою починали роботу спільну. Ну, це так, як ми були друзі, то ми завжди джемили, грали, він на перкусії ручній, я на гітарі, і так воно переросло в щось більше. І створився нами двома гурт SunGuns.
А це зараз ваш повний склад гурту?
Ні, зараз це не повний склад гурту. Ще з нами Юля Василець є. Зараз її, на жаль, немає, тому що вона захворіла. Але повний склад гурту у нас 4 людини.
А хто на чому грає, співає?
Я граю на перкусії.
Фортепіано.
Перкусія у нас взагалі з перкусії є інструменти, це кахон і джемба, гітара, вокал і клавіші. Все це повний набір.
І дівчинка так само на вокалі у вас, так?
І Юля на бек-вокалі, вокалі.
А от що саме от почалась ваша творчість? Тобто ви спочатку вирішили зробити гурт і потім вже записували пісні, чи записали, зробили, можна сказати, пісню, і вже з неї вам прийшла ідея зробити гурт?
Ну, мені здається, переважно більшість людей спочатку створює пісні, а потім вже якось ця проста творчість проростає в дещо інше. Ну, звичайно, напевно, стартом нашої музичної групи це можна назвати пісню «Утро» на російській мові, ще тоді писалось так, і деякі пісні були з цієї пісні «Утро» почалось SunGuns, так якби це і більше не було, назва була, одна пісня була і понеслась.
Була назва, була пісня, ви її зробили і з того вже вирішили заснувати гурт.
Ми зробили, людям сподобалось, ми вирішили заснувати гурт, і чому би ні.
А от якого в напрямку стилю ваші пісні?
Ну, напрямок мінявся з роками, але, в принципі, ми дотрималися одного якогось такого напрямку. Зараз ми себе позиціонуємо як акустик-поп, інді-поп. Це буває лірична музика, буває веселіша. Ми хочемо донести нашу творчість на контрасті, тобто, щоб люди змогли знайти для себе які душевні якісь пісні, які, коли можуть подумати щось, чи можуть просто насолодитися спокоєм. Так і якісь веселі, рухливі пісні, щоб людям було весело і класно було на концертах разом з людьми одну атмосферу ловити. Тобто
А от а що таке от інді-поп, бо багато людей не розуміє приставку слова інді.
<laughs> приставка тут, яка вона має бути, маю на увазі, як вона себе позиціонує, це інді, це independence, це незалежна музика. Тобто, в принципі, незалежною музикою можна називати будь-яку музику, яка не виходить під лейблом. Але зараз це вже інді-поп трішки проростає в якийсь окремий такий напрямок, там, де вже не позиціонуються тільки пісні, які без лейбла. Тобто це може бути пісні як незалежної групи з акустичним напрямком, так і незалежної групи з якоюсь роком, з джазом.
Ну, мені здається, що з часом, от, як він набере, можна сказати, популярності, то з часом вже буде і в комерційних цілях так само вже використовуватися теж приставка інді через те, що воно вже...
Так насправді зараз і є, і використовується.
Це.
Тобто спочатку це було як незалежна музика, а зараз воно вже стало в досить таки залежних від лейблів гуртів приставкою до їхнього жанру виконання.
Тому що бачать, що люди люблять, публіка сприймає, так що на того можна нормально заробити і то розкручувати так само, ніби воно без цього.
Так.
А от ваші пісні україномовні, чи ви на різних мовах виконуєте?
Починали ми взагалі з російськомовних і україномовних пісень, тобто і переважною більшістю була, ні, навіть не переважною, просто 50 на 50 була україномовна і російськомовна. Чомусь навіть перші наші виступи були і на тій, і на тій мові, але згодом це змінилося, і ми перейшли суто на україномовний формат.
А є якісь ідеї там писати на англійській або там на ще якихось мовах?
В нас є дві пісні студійні на англійській мові. Тобто ми, ну, можна сказати, що ми зараз в записі і російськомовні, і англійськомовні, і україномовні. Але ми більш тяжіємо до україномовних пісень.
А коли відбувся ваш перший концерт? Теж є точна дата?
21 серпня 2013 року.
А татуювання нема.
<laughs> Ні, Юра, ти може є якісь татуювання, а це не
<laughs>
З цим не пов'язано.
воно.
Ну, я знаю, що у вас минулого року вийшов альбом, який носить назву «Тобі». От чому така назва? Розкажіть про цей альбом. Це був інтернет-реліз, чи ви робили якісь диски, їх розповсюджували?
Назва така виникла також, напевно, як і все в музиці, спонтанно, але вона несе в собі підтекст, тобто кожну пісню в альбомі ми хотіли донести до кожного слухача особисто, і якби альбом — це є звернення, що це тобі. Тобто в кожній пісні, яка є в альбомі, хтось знайде щось для себе. Пісні, вони, ну, акцент також дається на самі тексти, на мелодійність цих текстів і, можливо, от сам посил – це знайти частинку відображення кожної людини, з кожного слухача в якійсь певній, певному слові, чи в певній мелодиці, чи частині нашої пісні.
Ну, тобто ваш стиль, я так розумію, ви пишете пісні про те, що є насправді, про життя, тобто у вас немає якихось там придуманих, намальованих тем, тобто ви даєте людям те, що є насправді, правильно?
Та, ну але ми в такій скрупульозний, вже в скрупульозні реалії не вдаємося. Тобто ми, звичайно, у нас немає таких пісень, там, якісь з фантазією чи якихось сюрреалістичних пісень, але ну, ми намагаємося відтворити пісні про життя. От у нас є така пісня, називається «Оксана». Така жартівлива пісня, яку я кажу, що ви можете цю картину побачити де хоч в Львові, якщо ви знаєте Львів і живете в ньому. Тобто, і це просто про реалії, там якась певна картина взагалі взята з відрізку з якогось Львова.
Ну, тобто все про життя. Тобто, бо зараз багато людей, вони співають, ну, про намальовані якісь теми, можна так сказати, тільки за рахунок того, щоб, можна сказати, виїхати на тій тематиці.
Все, в принципі, про життя.
Тобто людям подобається щось, то, що просто качає, яке не має ні сенсу, нічого, і люди такі роблять тільки в тому напрямку, щоб себе комерційно підняти і десь засвітитися, ну, і так далі. От, і ваш альбом ви випустили, ви якісь кліпи маєте, знімали, чи буквально на якусь пісню з альбому?
Кліпи ми ще, на жаль, не знімали. Ми, звичайно, плануємо в найближчому часі зняти кліп. Це обов'язково в планах, але поки що у нас кліпу немає. У нас тільки є альбом. Відбувся, до речі, за минуле питання, відбувся інтернет-реліз цього альбому минулого року, саме в травні, рівно рік тому. І він відбувся тільки в інтернеті, згодом це все вже можна було отримати на носіях, тобто на дисках. І Безкоштовно абсолютно.
Диски так само робили, так?
Диски робили, та, але ми їх не розповсюджували масово. Тобто це були диски тільки, ну, або для своїх, або тих, хто цікавиться гуртом, захотів собі просто придбати платівку, тому що повністю в інтернеті є в вільному доступі наші пісні, і будь-хто може послухати.
Для своїх, так?
Ми не вдавалися при першому альбомі в якусь платному способі отримання пісень.
Робили не в комерційних цілях.
Робили не в комерційних цілях. Тобто саме цей альбом, це він був абсолютно, абсолютно не в комерційних цілях.
Ну, для душі.
Це ми хотіли просто ось показати, що у нас є повноцінна музична одиниця, у нас є альбом, і хотіли показати, хто такі є SunGuns.
Що далі у вас в планах?
Плани, звичайно, у нас, <laughs> як і всіх музикантів, грандіозні.
Грандіозні.
Надіюсь, що їх реалізація буде також успішною. Ну, плани у нас на найближчий період часу – це записати епішку. Це вже найближчим часом, тому що нас на Разом Фесті, ось недавно фестивалю, в якому відбувся, ми презентували свою нову пісню, яка називається «Стрибай, кричи». І це якби вже був анонс релізу пісні, яка відбудеться найближчим часом. Тобто це, ну, це не декілька днів, це трошки більше найближчого часу, але епішка буде включати в себе нові абсолютно пісні, які ще до цього не чули люди.
Я ще їх не було до цього.
Та, ніде ще їх не було.
Де можна взагалі вас почути для людей, яких зацікавила ваша творчість, які от хочуть вас знайти, послухати?
Почути нас можна в мережі, будь-де можна ввести в Гуглі слово SunGuns, і там буде і група в ВКонтакті, в Фейсбуці, на SoundCloud, в Інстаграмі також нас можна знайти, і в iTunes і Google Play.
Ви є всюди.
Тобто ми, як музична група, хочемо донести максимально інформації про нас нашим слухачам, щоб їм було зручно, комфортно слідкувати за подіями групи.
Мені було приємно з вами поспілкуватись, і всі наші гості зазвичай в кінці програми бажають щось нашим глядачам, людям, які нас дивляться. Що побажали ви, кожен від себе, і взагалом від складу гурту SunGuns.
Самореалізації.
Та,
Внутрішнього спокою та гармонії.
і ще бажаю кожному, хто з музикантів чи з груп починаючих слухає це інтерв'ю, щоб не боялися показувати себе, не замикалися в репетиційних базах, а показували більше свою творчість людям.
Я бажаю вам натхнення, робити дійсно класний продукт і не розслаблятися, продовжити в тому самому напрямку. І зараз пропоную вам зіграти наживо прямо в нас в студії. І я нагадую, що сьогодні в нас в гостях був гурт SunGuns. Слухайте тільки якісну музику.
Заклопотаний і сухий, я блукаю сірим містом, загубивши зміст надії власним егоїзмом. Біля тебе я лиш тінь, темна пляма за стіною. Я ще тут, а ти вже летиш, і ти вже не зі мною. А ти лети, лети, лети над землею, Вікторія, і не забуду ніколи я безтурботний погляд твій, а ти лети, лети, лети над землею, любов моя, ця незвичайна історія назавжди лишиться в пам'яті моїй. Ти над землею, Вікторія. П'ята ранку я не сплю, так мене й не зрозуміла. Тихо двері зачиню, щоб не рухати сон твій, мила. Ти пробач, я не вернусь, не вернусь, як не хотів би. На столі залишу лист, де напишу лиш декілька слів. А ти лети, лети, лети над землею, Вікторія, і не забуду ніколи я безтурботний погляд твій, а ти лети, лети, лети над землею, любов моя, ця незвичайна історія назавжди лишиться в пам'яті моїй. Ти над землею, Вікторія. А ти лети, лети, лети над землею, Вікторія, і не забуду ніколи я безтурботний погляд твій, а ти лети, лети, лети над землею, любов моя, ця незвичайна історія назавжди лишиться в пам'яті моїй.